Добрий день, українці! Триває двісті сорокова доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку Р Ф. Збройні сили України доблесно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Останні одинадцять днів російські терористи усіма силами намагаються знищити енергозабезпечення нашої країни. Хоч наше П П О успішно нищить іранські дрони та ракети, деякі з них проривають оборону і завдають удару по енергооб'єктах, теплових електростанціях та іншій критичній інфраструктурі. Через ці підступні обстріли терористами, мета яких утворити гуманітарну кризу в країні, у нас у всіх відкрився новий фронт – енергетичний, де кожен має продовжувати максимально заощаджувати електроенергію, зменшивши її споживання. Така згуртованість дозволить уникнути тимчасових відключень. Також цього тижня під головуванням президента України Володимира Зеленського відбулася стратегічна нарада щодо безпеки на об'єктах енергозабезпечення. На ній, зокрема, обговорили і сценарії можливих наслідків і моделі підтримки населення під час імовірних загроз різного ступеню небезпечності. Напрацьовані необхідні заходи на випадок відсутності електроенергії в населених пунктах. Робимо все залежне для мінімізації наслідків обстрілів енергооб'єктів. Запорізька область. Нещодавно ракети терористів там прилітали по території дитячої спеціалізованої школи в ес ем те Комишуваха. Всього на Запоріжжі від обстрілів росіян зруйновано сімдесят дев'ять шкіл та тридцять п'ять дитячих садочків. Найбільше руйнувань таких об'єктів зафіксовано безпосередньо в місті Запоріжжя. Загальна кількість зруйнованих об'єктів в цій області уже чотири тисячі шістсот дев'яносто вісім об'єктів. Силами влади у місті Запоріжжя відновлено дев'яносто вісім багатоповерхівок, двадцять два приватні будинки, дві школи та дитячий садочок, а також тисячу п'ятдесят п'ять об'єктів Ж К Г, з яких шістсот сорок шість – це об'єкти електропостачання в Бердянському, Василівському та Запорізькому районах. Сумщина. Тут російські терористи зруйнували три тисячі вісімсот шістдесят два об'єкти, з яких дві тисячі двісті двадцять сім – це лише приватні будинки, а також ще триста сорок дві багатоповерхівки. За останні місяці на території області вдалося відновити сто шістдесят чотири багатоповерхові будинки, п'ятсот сорок сім приватних будинків, шістнадцять адмінбудівель. Всього тисячу сорок сім об'єктів. Цього тижня для першочергового відновлення Сумської області уряд додатково виділив п'ятдесят сім мільйонів гривень. Ці гроші дозволять оперативно здійснити ремонти критично необхідних об'єктів. Також додатково триста мільйонів гривень на такі ж цілі отримає Київщина.
Чернігівщина. Станом на зараз вже відновлено тисячу шістсот шістдесят вісім об'єктів, зокрема сімсот п'ятдесят три приватні будинки, сімсот дев'яносто три багатоповерхівки, тридцять шість шкіл та тридцять п'ять дитячих садочків. Роботи тривають. Харківщина. Ворог постійно руйнує місто та область. Зруйновано три тисячі сто п'ятдесят п'ять багатоповерхівок, п'ять тисяч чотириста десять приватних будинків, тисячу шістсот тридцять вісім об'єктів життєзабезпечення, двісті шістдесят три заклади охорони здоров'я, двісті п'ятдесят три заклади культури, двісті двадцять дев'ять шкіл, сто дев'яносто п'ять дитячих садочків, двадцять три заклади вищої освіти. Всього російські терористи зруйнували дванадцять тисяч двадцять чотири об'єкти. У Харкові та області тривають аварійно-відновлювальні роботи на ста шістдесяти семи об'єктах. Окрім того, тривають роботи на деокупованій території області. Станом на сьогодні в Харківській області деокуповано п'ятсот п'ятдесят один населений пункт. Для проведення заходів із відновлення правопорядку та безпеки звільнених населених пунктів щодоби залучається понад тисячу поліцейських. Від початку деокупаційних заходів зареєстровано тисячу шістсот вісімдесят п'ять воєнних злочинів. У деокупованих населених пунктах області, де поки що відсутнє електропостачання, створюється резерв обладнання та палива для альтернативних джерел енергії. Також виготовляються та закупаються засоби індивідуального обігріву для жителів громад. Тривають роботи по обстеженню електроенергетичної інфраструктури на території деокупованих населених пунктів у Харківському, Чугуївському, Куп'янському, Ізюмському та Богодухівському районах Харківської області та за їхніми межами. Пересувні відділення Укрпошти вже розпочали виплати пенсій на деокупованих територіях. Мешканці деокупованих територій отримують разову грошову допомогу в розмірі тисячі двохсот гривень. На сьогодні допомогу виплачено трьом тисячам ста двадцяти восьми особам. Проведення виплат триває. Херсонщина. Усього деокуповано вісімдесят вісім населених пунктів. Тут проживає одинадцять тисяч вісімсот двадцять сім цивільних громадян. На даний час здійснюється надання гуманітарної допомоги мешканцям деокупованих населених пунктів Бериславського району. У звільнених населених пунктах триває відновлення систем життєзабезпечення. Усуваються обриви електричних дротів, проводять огляди трансформаторних підстанцій, встановлюють електричні опори. Триває розчищення доріг, станом на зараз вже розчищено сто двадцять кілометрів.
Відновлюється мобільний зв'язок. Також триває робота із розмінування деокупованих територій. Усього з початку деокупації Херсонщини задокументовано сто п'ятдесят шість воєнних злочинів. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці. Значить, переможемо.